Привіт електробайкерам або тим, хто бажає ними стати. Сьогодні порівняємо два популярні варіанти електровелосипедів: готові моделі від виробників і саморобні велосипеди, зібрані за допомогою електрокомплектів. Давайте розглянемо переваги та недоліки кожного варіанту. Ми глибше зануримося в їхні ключові відмінності, розвінчаємо стереотипи і допоможемо вам зробити усвідомлений вибір. Не забудьте підписатися на канал і натиснути дзвіночок, адже попереду ще багато цікавого контенту. Готові електровелосипеди зазвичай створюються з урахуванням європейських обмежень на швидкість у 25 км на годину із підтримкою педалей. Це часто викликає нарікання, але за допомогою спеціальних чіпів ці обмеження легко знімаються. Після цього велосипеди можуть розганятися до 45 км на годину і більше, зберігаючи при цьому стабільний запас ходу завдяки оптимальній роботі програмного забезпечення. У саморобних велосипедах найчастіше використовуються мотори Bafang або Циклон, які підтримують ручку газу. Це створює враження, що вони потужніші та швидші. Проте реальна картина залежить від ефективності системи. Мотор на 1000 Вт з ручкою газу може дуже швидко розрядити батарею, забезпечуючи запас ходу лише 30-50 км. Натомість чіпований Bosch або Shimano без обмеження швидкості дає стабільні 70-90 км, навіть якщо ви їдете швидше за стандартні 25 км на годину. Готові моделі мають інтегровані батареї, які зазвичай розташовуються в нижній трубі рами, забезпечуючи низький центр ваги. Це робить велосипед стабільним і маневреним навіть у горах або на технічних трасах. У саморобних моделях батареї часто кріпляться зовні на багажник, раму або навіть передню вилку. Це не тільки псує зовнішній вигляд, але й зміщує центр ваги, що значно погіршує керованість, особливо під час підйомів чи різких маневрів. Наприклад, готовий Е-MTB з батареєю на 500 Вт годин і мотором Shimano легко справляється зі складними трасами, тоді як саморобний велосипед із батареєю, закріпленою на багажнику, може почати кидати переднє колесо на крутих підйомах. Ще однією важливою перевагою готових велосипедів є їхня водонепроникність. Батареї, мотори та кабелі захищені за стандартом IP 54 або навіть вище, що дозволяє без проблем їздити в дощ і мити велосипед під низьким тиском. У саморобних велосипедах усе залежить від якості встановлених компонентів і ваших навичок. Відкриті кабелі або погано закріплені батареї часто призводять до коротких замикань у вологих умовах, що може закінчитися поломкою. Готові велосипеди також мають передові технології, які полегшують їзду, наприклад, автоматичне перемикання передач, доступне в Shimano Di2 або Bosch Shift, знижує навантаження на ціпок і покращує плавність їзди. Це особливо корисно на складних рельєфах, коли вам потрібно швидко реагувати на зміну умов. У саморобних велосипедах такі системи відсутні, а всі зміни передач виконуються вручну, що може призводити до підвищеного зносу ціпка та касет. Ручка газу, яка часто встановлюється на саморобних моделях, зручна для міських умов, але на пересіченій місцевості система педального асісту у готових велосипедах забезпечує кращу контрольованість і економію енергії. Що стосується зносу, готові велосипеди розроблені з урахуванням додаткової ваги мотору та батареї. Підвіска, втулки й інші компоненти витримують ці навантаження без суттєвого зменшення їхнього ресурсу. У саморобних моделях стандартні рами часто не пристосовані до подібних навантажень, що може призводити до швидшого зносу амортизаторів, втулок і навіть деформації рами. Наприклад, алюмінієві рами, які популярні через свою легкість, можуть тріскатися через додаткове навантаження від важкої батареї або мотору великої потужності. Ціновий аспект, воно ще один важливий фактор. Готові велосипеди дорожчі, але їхня ціна включає інтегровані рішення, професійне налаштування, гарантію та сервісне обслуговування. Саморобні велосипеди здаються дешевшими на перший погляд, але якщо додати вартість якісних компонентів, інструментів, монтажу та потенційних ремонтів, різниця в ціні зменшується. До того ж, самостійна збірка вимагає технічних знань і часу, а в разі помилки доведеться додатково витрачатися на виправлення. Отже, готові електровелосипеди забезпечують стабільність, довговічність і технологічну досконалість. Вони ідеально підходять для тих, хто хоче отримати якісний продукт без зайвого клопоту. Саморобні велосипеди – це вибір для ентузіастів, які готові експериментувати і вкладати час і зусилля у створення свого ідеального велосипеда. Ручка газу справді зручна в міських умовах або на рівних трасах, де немає потреби активно педалювати. Вона дозволяє зберігати стабільний баланс, особливо під час повільного руху чи об'їзду перешкод. Але на пересіченій місцевості педальний асіст, який у готових системах забезпечує більше контролю. Наприклад, ви не ризикуєте перегазувати на крутих підйомах, що часто трапляється із саморобними моделями з ручкою газу, особливо якщо потужність мотору перевищує 750 Вт. У цьому випадку велосипед більше нагадує мопед і маневреність значно зменшується. Стереотипи та теоретичні проблеми саморобних електровелосипедів. Готові велосипеди виглядають одноманітно і не дозволяють виразити себе. Готові моделі, навпаки, відрізняються мінімалістичним дизайном і стильними рішеннями. Виробники, як Trek, використовують приховані батареї, інтегровані кабелі та лаконічні кольорові схеми. Це Не тільки додає естетики, а й підвищує аеродинаміку. Саморобні велосипеди через зовнішнє кріплення батареї чи відкриті дроти виглядають менш акуратно. Хоча індивідуальне налаштування компонентів може підкреслити унікальність, вигляд часто страждає через несумісність деталей. Смарт-функції, як автономний GPS, захист від крадіжок чи мобільні додатки для налаштування, пропонують реальну цінність. Наприклад, Bosch Kiox або Shimano Steps мають GPS для запису треків, інтеграцію зі смартфонами і навіть системи безпеки, які блокують мотор у разі крадіжки. У саморобних велосипедах такі функції доводиться додавати окремо, що підвищує загальну вартість і ускладнює монтаж. Моделі від Bosch або Shimano використовують удосконалені редуктори, які зводять шум до мінімуму. Це робить їзду комфортнішою, особливо в природних умовах. У саморобних велосипедах мотори типу Bafang чи Cyclone можуть створювати більше шуму, особливо при високих обертах. Готові велосипеди занадто дорогі порівняно з комплектом і рамою для саморобного. Ціна часто є вирішальним фактором, але якщо врахувати якісний комплект Bafang M620, батарея 750 Вт годин, рама з посиленою конструкцією, то саморобний велосипед може коштувати стільки ж або навіть більше, ніж готовий Trek Rail чи Specialized Levo. При цьому в готових моделях ви отримуєте інтегровану систему, налаштування та гарантію. Ручка газу дозволяє замінити педалі і працює краще. Ручка газу дає перевагу в міських умовах, але на технічних ділянках чи в горах педальний асіст значно виграє. Він дозволяє рівномірно розподіляти навантаження між мотором і педалями, зберігаючи стабільність і контроль на складних ділянках. Можна досягти потужності, як у мотоцикла, і це завжди краще. Велосипед із мотором понад 1500 Вт фактично перестає бути велосипедом і переходить у клас мотоциклів. Це означає, що кататися разом із звичайними велосипедистами стає складніше через різницю у швидкості та динаміці. Шум від мотору не має значення. Для тих, хто катається у містах, шум справді може бути другорядним, але на природі, коли ви чуєте роботу потужного мотору, це може дратувати і вас, і оточуючих. У готових велосипедах цей аспект продуманий краще, то саморобний велосипед легше оновити чи замінити компонент. Насправді, заміна батареї чи мотора на готовій моделі від Bosch чи Shimano є простішою завдяки стандартизації. У саморобних велосипедах компоненти часто не мають єдиних стандартів, що ускладнює заміну. Саморобні велосипеди завжди дешевші. Вартість готового велосипеда може бути однаковою або навіть нижчою, якщо врахувати витрати на якісні компоненти, батареї, монтаж і налаштування саморобного варіанту. Саморобний велосипед підходить для всіх умов. Без інтеграції компонентів важко забезпечити належну стабільність і довговічність. Наприклад, рама, не пристосована для мотору, може тріснути при сильному навантаженні, тобто можна уникнути проблем із балансом. Батареї, які встановлюються на багажник чи з боку рами, часто викликають дисбаланс, це впливає на маневреність і комфорт під час їзди. Напишіть у коментарях, який варіант вам підходить більше, і не забудьте підписатися на канал. З вами був Сергій, до зустрічі на стежках і трасах.
Так, на цьому я буду завершувати це відео. Сподіваюся, ви побачили всі цікаві технічні моменти лісової пісні. Рекомендую починати маршрут саме тут, біля цього містка. Закінчувати його також тут, бо досить зручно до траси близько. Підписуйтесь, всім гарного настрою, бувайте!